Всім привіт! Виникло бажання спроєктувати та виготовити БпЛА для військових. Поки що я вагаюсь, який саме тип БпЛА мені найбільш цікавий. Вибір стоїть між БпЛА типу баражуючий боєприпас або ударний дрон та БпЛА типу розвідник. Це рендер модельки, яку я вже спроєктував, навіть провів деякі аеродинамічні симуляції щодо поведінки цієї моделі. Хотів би детальніше розповісти, з чого я вважаю потрібно почати проєктувати такого типу БпЛА. А потрібно саме з прорахунку політної місії вашого БпЛА. Наприклад, якщо говорячи про ударний дрон, можливо, ви думаєте, що вона виглядає так, що ми взлетіли і полетіли десь там високо і далеко. Насправді це не так. Насправді політна місія подібного дрону має виглядати ось так. Тобто ми взлетіли, пройшов круїз, умовно кажучи, і ми приземлились, тобто зайшли на ціль. Розглядаючи цей ударний дрон, я для себе вирішив, що він має бути дуже простим в використанні, в керуванні і недорогим у виготовленні, але без компромісів щодо керованості та стабільності його польоту, тому що це дуже впливає на ефективність подібного роду баражуючих боєприпасів. Для себе я вирішив, що політна місія мого такого дрону має виглядати ось так, тобто використовуючи розповсюджений ретранслятор, там, наприклад, використовуючи Mavic. Однак тут проблема в проєктуванні подібних апаратів. Це не залетіти далеко і взлетіти високо, а саме ось ця частинка, а саме, я би назвав, остання миля, тобто захід на ціль, враження якоїсь позиції. Якщо ви проєктуєте або хочете спроєктувати щось подібне, то зважайте, що ви стикнетесь з такою проблемою, яка називається радіозв'язок, радіогоризонт, радіозв'язок. Можливо, можна побороти цю частинку, використовуючи якісь системи до наведення, але оскільки я ще, принаймні я не знаю хороших дієвих та протестованих таких недорогих систем, тому я би проєктував свій засіб, розраховуючи на ручне керування та ручне донаведення. Тобто з елементами, можливо, круїз-контролю, <laughs> так би мовити.
Але з тим, що максимальна увага самому корпусу, його надійності, тобто стабільності в польоті, легкості заходу на ціль, що є дуже важливою в тому, що щоб такого типу БПЛА був ефективним. А далі можна імплементувати, наприклад, навіть систему донаведення чи інші доросліші, так би мовити, системи. Але оскільки я би планував, що він в мене коштував недорого, тому в даному випадку я розглядаю типові хобійні системи, які дуже добре використовуються на фронті. Наприклад, політна місія іншого дрону типу розвідник буде зовсім іншою, тому що ми взлетіли, маючи наземну станцію, виконали свою місію і повернулися назад. Однак тут проблема, якщо говорити про виготовлення його своїми руками, це відеозв'язок, тобто передача відео і сама камера. Оскільки тут не можна йти на компроміс щодо цього, я так думаю. Можливо, якихось там додаткових, так би мовити, фічах можна піти на компроміс, але камера має бути дуже хороша, не гірше, ніж на дорослих крилах, маючи там зум, наприклад, 30-кратний, та передачу цього всього відео на наземну станцію в хорошій якості. Якщо ототожнити це все із, наприклад, з цифровим відео, який є хобійний, зараз багато таких систем з'явились, такий відеозв'язок не підійде саме для такого БПЛА. Далі, що хотів би сказати, які я для себе вимоги склав та основні перепони щодо там проєктування, виготовлення цих двох типів БПЛА. По-перше, щодо баражуючого боєприпасу, хороша маневреність та стабільність, що основне, тобто, щоб цей БПЛА мав велику ефективність саме на етапи останньої милі. Ціна в кілька разів дешевше аналогічних, хороше співвідношення його ціни до технічних характеристик в порівнянні з аналогічними Lancet Gero Ram X. Хочу зробити ремарку, я не говорю, що зроблю Lancet в 10 разів дешевше, просто ви маєте самі розуміти, що тут будуть компроміси.
Простота використання, керування за звичайним сценарієм та на типовому для FPV радіозв'язку або там крил хобійних, використання з ретранслятором, наприклад, з Mavic, ручне керування при заході на ціль та імплементація, впровадження інших рішень, можливо, в подальшому, таких як донаведення, які не будуть сильно здорожчувати сам апарат. Основні же перепони – це остання миля, про яку я говорив. І саме із-за цієї частинки без типових випробувань я не можу скласти свою політну місію, тобто я не можу точно оприділитися з основної відстані, тобто радіусом дії. Але я думаю, що краще все ж таки рівнятися на доросліші такі апарати. Дуже дякую одній розумній людині, вона надала мені порівняння характеристик подібних дронів, на які можна трошки дивитися при проєктуванні такого БПЛА. Що хотів би ще сказати? Щодо розвідника. Щодо розвідника, да, гарна ідея, хороше рішення, так би мовити, народного розвідника з хорошою відеосистемою. Мені ця подобається ідея, я би хотів її зробити, однак тут є великий мінус. Основні вимоги – це, як і в попередньому варіанті, це ціна та хороші тактико-технічні характеристики, простота використання, можливо, без якихось там фіч, спеціальних там додаткових софтових плюшок. Відеокамера, звичайно, як в дорослих крилах, там, наприклад, модуль Sony, 30-кратний зум, <laughs> так би мовити, народний розвідник. Однак основні перепони в побудові такого типу БПЛА – це для мене навіть не в проєктуванні та виготовленні, а це саме відеосистема. Тут я би не хотів іти на компроміси, тобто тут нема що зменшувати якість, наприклад, відео, тому що потрібно для такого типу розвідника мати хорошу камеру, а хорошу камеру – це хороший відеозв'язок. Тут не підійдуть жодні системи передачі відео, які розповсюджені в хобі, тому потрібна зовсім інша, яка коштує немало. Можна, звичайно, трошки зробити щось по-своєму, тобто окремо купувати систему відеопередачі, окремо, наприклад, блок камери та змайструвати свій підвіс. Далі, що хотів би ще сказати? Хотів би трошки поговорити про аеродинаміку та аеродинамічні характеристики як основа при проєктуванні літаючого апарату, оскільки це є дуже важливим, особливо зважаючи на те, якщо ми проєктуємо БПЛА, який має електричний двигун, тобто щільність енергії в батареї набагато менша, наприклад, чим в бензині, тому аеродинамічні характеристики мають важливий вплив на весь БПЛА та сценарій його використання політну місію. Це не так все складно, як звучить на перший погляд. Трошки ми поговоримо про аеродинаміку. По-перше, потрібно зрозуміти, які сили діють на літак БПЛА. Їх є кілька. Це підйомна сила, ліфт, драг, спротив, вага самого БПЛА та тяга. Знаючи ці всі сили, можна отримати ще більше параметрів та спрогнозувати, спроєктувати та просимулювати поведінку вашого БПЛА в польоті, не маючи жодного фізичного його частини. Тобто краще провести більше часу при проєктуванні та симуляції БПЛА, чим просто виготовити свій БПЛА і потім ходити, чого думати, що він не літає. Тобто має бути більш серйозніший підхід, як при проєктуванні хороших апаратів. Для прикладу я вам покажу трошки з розрахунку аеродинамічних характеристик. Наприклад, маємо ось таку модельку БПЛА, це саме баражуючий боєприпас. Його розміри мають співвідношення 1 до 1, такий як він буде в реальному житті. Я не хотів би говорити там про профіль крила, його вибір, там інші геометричні характеристики. Це легко можна знайти в Гуглові, подивитися там рекомендовані параметри. Я хотів би вам просто показати частинку симуляції. Наприклад, для цього БПЛА я провів симуляцію щодо співвідношення ліфту-драг, тобто підйомної сили до спротиву. Вхідні дані симуляції були це швидкість 70 км, кут атаки крил 3 градуса. І ось такі результати я отримав. Тут ми бачимо, що нормальна підйомна сила 95 ньютонів, спротив 6,5 ньютонів, співвідношення ліфту-драг майже 15. Далі, маючи такі вхідні параметри, ми можемо далі собі легко спроєктувати та дещо змінити в своїй моделі та в своєму БПЛА. До прикладу, дуже хороша візуалізація. Наприклад, можемо побачити ось таку візуалізацію швидкості потоку повітря навколо літака. Ми бачимо ось тут зміна швидкості. Бачимо тут зараз трошки далі. Деякі признаки, ну це не турбулентність, я би сказав. Просто до чого я це веду, що просто візуально ви зможете побачити це не тільки як розраховується там по формулах, ви можете побачити візуально, знайти моменти, які краще виправити в самій моделі, отримуючи при тому ще ж реальні цифри. Тобто можна з легкістю розрахувати максимальну швидкість, якщо відомо тягу двигуна, яку ви плануєте встановити на БПЛА, та багато інших чинників. Можна прорахувати співвідношення ліфту-драг при різному куті атаки, знайти, коли, при якому куті атаки він почне йти в звалювання і тому подібне. Тому, якщо буде цікаве таке відео, я планую потрошки знімати і показувати вам. Дякую за увагу.